Ми вчора отримали документи з рефінансуванням нашої машини майже вдвічі. Я Вікторія, я вже два роки знаходжусь в США і розкажу вам сьогодні про подію класну, яка сталася в нашій сім'ї, тому що рік назад ми купили нову машину з салону. Це була така, ну знаєте, в кого немає мрії купити машину з салону. В нас була мрія і, знаходячись в США, в нас з'явилася ця можливість. Коли ми приїхали два роки тому, ми зрозуміли, що машина тут не розкіш, це необхідність. І ми поїхали в автосалон купити машину, тому що ми чули, що кредити, кредити тут дають всім без розбору, тільки б у тебе була робота. У мого чоловіка вже була робота, тому ми були згодні на будь-які умови. Нам головне було, знаєте, не скільки відсоток, точніше сказати так, ми настільки нічого не знали, що для нас головне було тільки ось ця місячна сума, яку треба було платити. І для нас було головне, якщо ми її потягнемо, тоді ми беремо будь-яку машину з будь-якими відсотками, головне тільки оця місячна сума. Ну, що зробити? Ми тільки місяць назад переступили тоді поріг США. Ми поїхали в автосалон і шукали найдешевшу нову машину. Хотіли ми нову, тому що було страшно, якщо вона зламається, всі ви знаєте, скільки коштують послуги С Т О, і тут не так легко знайти, тому найкращий варіант був це одразу взяти хорошу машину. Але на хорошу беушну машину в нас не було грошей, тому що ми приїхали з дуже мізерною сумою, в нас е, було близько восьми тисяч доларів, і в рамках США це як, ну, десять тисяч гривень. Тобто, ну, типу, да, гроші, але на дуже, дуже на них не розгонишся. І ми поїхали в автосалон, і нам давали машину, Kia Soul ми обрали, і нам її давали під просто шалений відсоток, мені здається, близько двадцяти. Але ми кажемо, окей, запаковуйте, беремо. Тому що, ну, тому що ми вже налаштувалися, що сьогодні додому ми поїдемо на новій машині. І нам сказали відсоток, та машина коштувала близько двадцяти чотирьох тисяч, і ми такі, да, окей, хорошо, нам не важливий відсоток, тільки скажіть нам суму в місяць. І вони нам сказали, що ми в місяць будемо платити близько тисячі доларів. Це на скільки? На шість, на п'ять, на шість років. І тут ми зрозуміли, що Kia Soul, можливо, класна машина, але на тисячу доларів в місяць, ну, вибачте, вона взагалі не тягне. І тому ми відмовились від цієї затії і вирішили, що з кредитом ще трошки ми зачекаємо. І ми обрали на маркетплейсі, це була просто як кіт в мішку. Ми обрали на маркетплейсі машину за дві з половиною тисячі доларів. Це був Ford Taurus дві тисячі шостого року, такого дуже негарного голубого кольору, блакитного. Взагалі такий, от знаєте, бувають такі кольори в машині, які навіть дешевлять навіть дорогу машину. Я нещодавно бачила таку машину дві тисячі двадцять четвертого року в такому кольорі, як цей був наш Ford Taurus, і вона реально виглядала як машина з дев'яностих. Коротше, Просто мені дуже не подобається машина блакитного кольору. І ми купили цей Ford Taurus за тисячу шістсот доларів. Уявіть, тисячу шістсот доларів. Це було, це було дешево навіть тут, знаєте. Але хочемо сказати, що ми просто виграли цю лотерею, ми не дістали кота в мішку, ми дістали джекпот, тому що машина була нереально класна на свої гроші. Ми від'їздили на ній рівно рік, і ми тільки зробили нові гальма, тому що мій чоловік тоді працював на Amazon-доставках, і він дуже багато використовував машину, і, звісно, гальма треба було змінювати. Тобто це вже була як наша, знаєте, провина, що там стерлися гальма. І ми змінили тільки гальма, і ця машина просто ні разу ніде не ламалася, все було з нею чудово. Ми купили нові шини і поставили нові гальма. Все. За тисячу шістсот ця машина просто був білесенький салон, знаєте, такий тряпчаний, тканинний, але він був чистий. Оцей кермо, щоб легко було крутитися, оці склопідйомники, щоб... Коротше, машина була реально люкс сегменту за тисячу шістсот доларів. Через рік ми зрозуміли, що ми созріли на нову машину. Чоловік вже пішов працювати на траки. Вже скільки він працював, більше, більше ніж півроку. Більше, більше ніж півроку ми зрозуміли, що саме зараз ми можемо отримати класний відсоток для того, щоб взяти машину. І ми просто, це був рандомний вівторок, ти лежиш в ліжку і такий, а не купити чи нам сьогодні машину? Це от точно було в нашому випадку, тому що наша машина, в принципі, нас влаштовувала. Звісно, хотіли щось краще, щось дорожче, знаєте, тому що, ну, в якомусь розумінні ти вже розумів, що ти можеш собі це дозволити. Тому ми такі, окей, поїхали хоча б просто подивимось машини. І коли ми побачили нашу машину, ми купили Kia Sportage дві тисячі двадцять четвертого року. Щось Kia нам запала в душу, знаєте, не знаю, мені щось здається, нам здавалося, що здавалось і здається, що корейські машини, вони гарної якості. І ми купили цю Kia Soul, тому що вона всередині була просто космічна машина. Такий е, суцільний великий екран, все класно. Ми її взяли в базовій комплектації. Сама машина коштувала тридцять три тисячі доларів, але коли ми її почали оформлювати, звісно, вони нам почали пропонувати е, всілякі гарантії, і ці гарантії виходили більш ніж на шість тисяч доларів. І того нам ця машина вийшла приблизно тридцять дев'ять з половиною тисяч доларів. Окей, ми такі, хорошо, і вони нам кажуть, ми вам даємо дванадцять відсотків. І ми такі, ага, дванадцять це багато, але хоча б не двадцять. Я знаю, що американці з гарною кредитною історією, вони отримують машини приблизно під шість-сім відсотків. І ми такі, окей, ми не американці, в нас не така гарна кредитна історія, хоча в нас була вона нормальна, але через те, що ми тут ще мало часу, вона якби недостатня для такої гарної покупки і для гарних відсотків.
Ну, ми такі, окей, ми погоджуємося на дванадцять відсотків. Ми просто в цей день, <laughs> ти такий просто поїхав додому на новій машині. От за це я люблю США, знаєте, але ж знову таки для нас все одно була головна оця сума в місяць, яку ми потягнемо. Ми платимо за апартаменти, страховки, телефони. І, звісно, нам було важливо, скільки нам прийдеться платити за машину, щоб ми тут без трусів не залишились, знаєте. І сума нам була, ми її взяли на сімдесят два місяці, сума шістсот сорок доларів кожного місяця ми маємо віддавати за машину. сімдесят два місяці. І сто сорок, приблизно сто сорок доларів у нас йде страховка кожного місяця, але ми її платимо раз на півроку сімсот з лишнім. дванадцять, дванадцять відсотків ми купили цю машину, Kia Sportage двадцять четвертого року, класна машина під дванадцять відсотків. І ми знали, що через рік ми можемо зробити рефінансування, але кожного разу, коли ти звертаєшся до банків, незалежно для чого, рефінансування чи робити нову кредитку, в тебе падає кредитний рейтинг. І ми, якщо чесно, якось цього трошки боялися, знаєте, не хотіли втрачати свій кредитний рейтинг, платили ті шістсот сорок доларів і такі окей. Але потім нам порекомендували, що є така, як це, Community Credit Union On Point. Це я вам розказую для того, що, можливо, хтось також буде купувати машину в США, і якби ми вже купували це другий раз, то спочатку ми б звернулися до них. Не напряму в автосалон, знаєте, ось ми хочемо купити машину, тому що автосалони, звісно, співпрацюють з якимись банками, і вони зацікавлені в тому, щоб вам дати високий кредит, кредит, вам дати високий відсоток, тому що, звісно, всі хочуть заробити. Але якщо ти звертаєшся в оцей Community Credit Union, в нашому випадку це OnPoint, то вони тобі дають як грошами цей кредитний, коротше, вони тобі дають не кредитну машину, а просто грошовий кредит, і вже ти за ці грошові, за ці гроші купуєш машину і їм віддаєш щомісяця якийсь кредит. І вони тобі дають під дуже низький відсоток. І в нашому випадку вони нам зробили рефінансування. Тобто ми прийшли до них, кажемо, ось ми такі, рік назад ми купили машину, ми хочемо спробувати рефінансування. Все, що вони перевіряють, в принципі, як і всюди, але, але мені здається, все одно це якась була легша версія, це твій credit score, тобто як ти користуєшся кредитками, який в тебе, в мого чоловіка був сімсот тридцять сім, це не супер класний, але достатньо високий. І скільки ти заробляєш в місяць. Тобто їх оце два, дві головні умови. І вони навіть дивляться, скільки ти заробляєш в місяць, тобто до податків. Ви ж розумієте, там, ну, вища сума до податків.
І вони перевірили наші документи, credit score класний, зарплата достатня, і вони кажуть: окей, ми вам даємо кредит під шість і два відсотки. Уявіть, це просто в два рази, в два рази. Ми були неймовірно щасливі, тому що ми зекономимо купу грошей, нам машину виплачувати ще чотири роки. Так, ще чотири роки, але ми на це і розраховували. І загалом ми збережемо за чотири роки близько чотирьох тисяч доларів. І ось вони нам все вирахували, вирахували, що за цей час, поки ми будемо платити кредит за чотири роки, вони з нас отримають три тисячі сімсот шістдесят шість доларів. Тобто сума наших відсотків за чотири роки становить три тисячі сімсот сімдесят шість доларів. Під відсоток шість і два. А якби в нас був старий відсоток дванадцять, то можете самі порахувати, який би відсоток був за чотири роки. Просто шалений. І того нам ще за машину треба віддати тридцять одну тисячу доларів. Я кажу, я не, не знаю, яка це була математика, тому що е, машина коштувала тридцять три тисячі, плюс ми взяли всі страховки. Ми взяли реально всі, які нам пропонували. Я не знаю, тобто, знаєте, то лі з переляку, то лі з перепугу, як е, каже одна відома жіночка у нас в Україні, але ми просто дуже хотіли застрахувати цю машину, тому що машина нова, машина дорога, і ти тут зекономиш на страховці, знаєте, а там, не дай Боже, кудись влетиш і будеш винен ще як земля колгоспу. Ми так не хотіли, тому ці страховки, якщо їх порахувати щомісяця, знаєте, то що це ж кредит на сімдесят два місяці, і оця сума цих шість тисяч страховок, вона розбивається на сімдесят два місяці. То в місяць там, я, якщо чесно, не пам'ятаю, але ну, не, не суттєва сума, там тридцять-сорок доларів. І ти такий, ну окей, будемо платити, зато все, щоб з нашою машиною, не дай Бог, не сталося, все в нас є страховка. Навіть якщо її птічки обкакають і на ній будете, знаєте, такий оцей помьот, він же ж так роз'їдає фарбу, і коли в нас навіть таке станеться, то в нас і на це є страховка, <laughs> тобто нам навіть пташки не страшні. І тепер потім так, ми заплатили, і машина нам загалом вийшла тридцять дев'ять тисяч разом зі страховками. п'ять тисяч доларів ми дали перший внесок, і от у нас якби залишалось так, п'ять тисяч доларів, тридцять дев'ять мінус п'ять, тридцять чотири, тридцять чотири тисячі доларів ми винні за цю машину загалом, чисто за тіло машини. І ми вже трошки більше року її платимо, в квітні було дванадцять місяців, квітень, травень, червень, липень, три, дванадцять, п'ятнадцять місяців ми вже виплатили машину, тобто нам залишилося сорок вісім місяців, це рівно чотири роки. І ми загалом за неї ще винні тридцять одну тисячу доларів. Я кажу, яка математика, тобто ми винні були за неї тільки тридцять п'ять тисяч, рік виплатили і тридцять один все одно винні, але все це через відсотки.
Тому така ось історія, і що б я зробила, що б порадила. Якщо ви купуєте машину, просто, по-перше, не погоджуйтесь на оцей одразу високий відсоток. Якщо ви їм кажете, що ви не згодні, ой, ми ще поди-, підемо, подивимось, вони ще будуть вас тримати і намагатися, можливо, знижувати відсоток. Ми цього не робили, бо в нас недостатньо англійська, і, якщо чесно, ми такі сором'язливі, я не знаю, як сказати, знаєте, і ти те, що нам пропонують, і для нас це було нормально, от вони нам, от така у вас сума буде в місяць, ось такий кредит, і ми, окей, сума нормальна, відсоток, ну окей, ми згодні на такий відсоток і все. Тобто ми не торгувались, ми просто прийняли все, що нам запропонували. Якщо ви можете зробити це інакше, то робіть інакше. І друге, це, як би зробили ми зараз, це пішли в ось цей банк OnPoint. Це не банк, це Community Credit Union. Вони якийсь там non-profit, тобто вони нічого не отримують, вони все, що вони отримують з клієнтів, вони вкладають і в розвиток банку, і в того, щоб продовжити цим клієнтам давати кредити. Я не знаю насправді, як це все в них влаштовано, але так вони нам пояснили. І от ми пішли б туди, в кре-, в цей Credit Union, і сказали, що ось ми хочемо купити машину, під який відсоток ми у вас можемо взяти гроші. Тому що, як показує практика, цей відсоток може бути набагато нижчий. І тепер ми будемо продовжувати платити машину по шістсот сорок доларів в місяць, але у нас скоротилась, е, кількість місяців. Тобто ми ще мали платити п'ятдесят два місяці, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири місяці, а зараз нам треба сорок вісім. Тобто ось ми економимо шість місяців нашого часу, ну і плюс в половину менший відсоток. І я вважаю, для нас це була подія, яку треба було відсвяткувати. Ми це відсвяткували, тому що зекономлені гроші – це зароблені гроші. І ось таким чином в США ми заробляємо гроші. <laughs> Заробляємо, витрачаємо, потім ще раз заробляємо. Це все, що я вам хотіла сьогодні розказати. Дякую, що ви додивились це відео, і до зустрічі у наступних.